Доброго дня! Сьогодні я вам покажу і розкажу, як користуватися Steam. Тобто це у нас площадка і платформа для купівлі ігор. Тобто, якщо хочете собі якісь розваги, і якщо хочете пограти в ігри, це платформа для вас. Просто пишемо Steam у Google, йдемо до офіціального сайту і встановлюємо ось цією кнопочкою собі Steam на вашу операційну систему. Також, коли скачаєте, або можете це перед тим зробити, зареєструйте аккаунт. Це дуже просто, просто вводите собі ваш email, пароль і реєструєтеся. Ось тут натискаєте "Створити аккаунт", вибираєте адресу email ваш, підтверджуєте ще раз, вибираєте країну, звісно, Україна, капчу проходите, ставите тут галочку і нажимаєте "Продовжити", і там заповняєте далі. І потім давайте я вам покажу, як виглядає цей інтерфейс. Все дуже просто. Ось сюди заходимо, це у нас є наш Steam, і тут собі можете все робити. Тобто, що тут є? Перша вкладинка — це у нас Store, тобто це є наш магазин, де ми можемо купувати ігри. Ось можете тут собі скролити вниз, листати і дивитися, які ігри, може, знаєте і хочете їх придбати, або щось що. Ось тут можете знайти. Також у нас є Search, тобто це у нас пошук. Можете ввести там, я не знаю, Counter-Strike або щось таке. Ось free-to-play гра, і собі просто додаєте її у бібліотеку, і потім натискаєте "Грати". Можете ось сюди в бібліотеку зайти. Ось, наприклад, моя, так, і собі ось тут можете листати ваші ігри і грати в них. Ще в нас є ком'юніті, якщо вам це цікаво, можете спілкуватися з іншими ігроками. Мені це не цікаво, тому це я скіпаю. Потім, що ще в нас є? Як купувати ігри, так? Наприклад, ось давайте зайдемо на Форцу. Якщо хочете її придбати, додаєте до вішлисту, щоб придбати пізніше, або просто купуєте одразу. Як це зробити? Просто натискаєте "Додати у кошик", ось так, і потім йдете до кошика. І ось тут собі вибираєте "Продовжити покупку", там вводите собі картку вашу банківську, або якимось іншим методом розраховуєтеся, і потім ця гра у вас буде автоматично додана у вашу бібліотеку. Якщо бачите, ось у мене Forza вже є, тобто вона в мене куплена. І, в принципі, це все. Якщо хочете налаштування якісь змінити, заходите ось тут у налаштування і собі міняєте все, що ви хочете. Ось, наприклад, до завантажень заходимо тут, і ви можете там змінити собі швидкість завантаження, звідки качаєте. Тут можна, ось, якщо бачите, сервер змінити і так далі, і тому подібне. Тобто це ваш легкий огляд, як користуватися Steam. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і побачимося скоро.